Перш за все, хотілося би ви, можливо, якщо у вас є повноваження або інформація, роз'яснили, що означає понад 2 тижні політики не беруть слухавки і не зв'язуються з нами в словах вашого колеги з Азову. Чому політики кажуть, що ми їм телефонуємо, ми постійно на зв'язку, а бійці кажуть, що так не є?
Розумієте, насправді ситуація наступна. Дуже просто записувати якісь бадьорі відеозвернення, транслювати їх в телевізорі, в Ютубі, це, зокрема, про речника, та, всім відомого. І набагато складніше, ну, бо люди, для яких воно адресовано, часто вірять в те, що там тиждень-два ми переможемо, все так класно, ми такі круті. Ми дійсно круті, але навряд чи ці люди просто можуть знайти необхідні слова для того, щоб щось сказати для людей, які вже більше місяця тримають в оточенні оборону Маріуполя. Я знаю, що вже більше місяця наше керівництво стучиться у всі можливі двері і хоча б якісь відповіді почали отримувати, ну, може, десь 3 тижні тому, до того від нас просто відмахувались, тому що не на часі. Але ми мусимо розуміти, що не дивлячись на відважність і мужність, з якою б'ються хлопці і дівчата в Маріуполі, ми живемо не в середньовіччі, та і недостатньо просто мати якийсь там доступ до води і хоча б якісь харчі, щоб триматись роками. Маріуполь осаджують війська російські, які чисельно в рази переважають гарнізон, який відбивається. Ми всі прекрасно розуміли з самого початку, що це не може тривати безкінечно, і Маріуполю необхідна деблокада. Чому вона не відбувається, я не можу сказати. Напевно, для цього є якісь і технічні обмеження, враховуючи переважаючі сили ворога в засобах протиповітряної оборони, в авіації. Але чому держава не озвучує хоча б якихось конкретних кроків, чому вона відмахується від тих людей, які боронять честь України, мені не зрозуміло.
Пане Сергію, ви сказали про те, що ваше керівництво звертається до представників влади про допомогу і так далі. Ну, не можуть вони допомогти, ясно, ми це вже зрозуміли. Але зараз такий час, коли ми переконалися і пересвідчилися не один раз, що українське суспільство, волонтери, ось вони здатні на дива. Тому що, ну, можливо, вони якось інакше до цього ставляться. Чи є буде якийсь шанс от для тих людей, які вас чують, для тих волонтерів, які прориваються? Ми бачили історію із волонтерами «Повернись живим», вони якось в Маріуполь потрапили. Бодай чимось на сьогоднішній день, чи можна допомогти хлопцям? Тому що те, що ми почули, ми розуміємо, що в них закінчуються боєприпаси, це вже і морпіхи підтвердили. Ми взагалі не розуміємо, що в них із їжею, да, чим вони взагалі харчуються, що із водою і так далі. Чим зараз можна було б допомогти?
Я думаю, що ті, хто дійсно мають бажання допомогти, можуть зв'язатися із керівництвом полку «Азов», того, що в Києві, так, що сили спеціальних операцій, можуть зв'язатися з волонтерами фонду «Повернись живим», і вони зможуть дати певні відповіді, чим можна допомогти. Я думаю, що це не варто озвучувати в ефірі загальнонаціональному, тому що наші канали, я впевнений, дивляться не тільки наші друзі, але й наші вороги.
Угу.
Певні можливості є, певні кроки робляться і робилися за останні кілька тижнів, щоб полегшити становище наших бійців в Маріуполі. Але насправді, що нам дійсно треба, це повноцінна військова операція з задіянням авіації, протиповітряних сил і важкого озброєння. Люди, які готові йти на деблокаду, в Україні є. Їх сотні, якщо не тисячі.
Пане Сергій, поясніть позицію людей, які відмовили президенту, коли той запропонував, якщо ви маєте можливість вийти з Маріуполя, і якщо ви вважаєте, що це необхідно і так треба зробити зараз, то здавайте місто, залишайте, залиштеся живими, вийдіть з Маріуполя. Азов відмовив. Поясніть цю відмову.
Тому що ця війна багато в чому символічна. Та здати Маріуполь – це практично, а може й повністю рівноцінно здачі Києва або Харкова. Маріуполь – це символ української свободи, символ того, що Україна може відстоювати свою землю і, головне, своїх людей. Тому покинути цих людей, яких Азов звільнив у 2014 році від недореспублік, зараз було б зрадою по відношенню до тих людей цивільних, які там залишаються. Цього вони зробити не змогли, тому вони лишилися і б'ються.
Пане Сергію, ми зараз розуміємо, що з одного боку, ну, нам так кажуть, де небезпека від Києва відійшла. Ми бачили, як війська Російської Федерації відвалювали в Білорусь і як добували їх Збройні Сили України. З іншого боку, все ж таки західна розвідка каже про те, що може повторитися оцей наступ, і, зокрема, і на столицю. В яку інформацію, в які дані, можливо, вірите ви або знаєте ви, чи варто киянам все ще переживати, що війна може повернутися до столиці і до передмістя?
Власне, ну я не володію якоюсь глибокою розвідінформацією, але моє особисте переконання, що повертатися до Києва ще передчасно, тому що у росіян досі є високоточна зброя, у них є ракети, якими вони наносять удари по всій Україні. І те, що вони просто так від Києва не відчепляться, це точно. Тобто, на що у них є сили і можливість в плані наземних операцій, я сказати не можу. Але те, що Київ ще будуть обстрілювати і надалі, я впевнений.
Почули вас, дякуємо за ваші коментарі. Тримайтеся. Один з командирів полку сил спеціальних операцій «Азов Київ» Сергій БЕВЗ був з нами на зв'язку. Ось такі коментарі такої доволі непростої ситуації.